Добрий вечір, любі глядачі. Сьогодні буде розбір казки на замовлення одного з глядачів каналу Анатолія Павелка. Напевно, однофамілець якийсь, вже мусила догодити. А казка буде «Кіт у чоботях».
Are you afraid?
Це казка про е, творче начало в людині і як воно може сприяти е, розвитку особистості і взагалі добробуту людини. Казка починається з того, що головний герой, е, наймолодший син, отримує у спадок кота. І він е, зразу незадоволений. Що це таке, оце кіт, нащо всім щось нормальне дали, старшому млин, моло-, середньому віслюка, ну хоч щось не можна якось його запрягти, кудись щось, щось возити, а мені оце що, там кіт, до речі, прийшов, а мені кота. Ну що це таке, нащо мені той кіт? Отак люди дуже часто недооцінюють речі, які їм даються легко. Молодший син нічого не зробив, щоб отримати кота. Від це подарунок, ну, ну не подарунок, але спадщина від його батька. І дуже часто люди не цінують речі, які їм даються легко, не тільки в плані якомусь економічному, а навіть те, що їм вдається робити легко. Вони кажуть, ай, подумаєш, ну всі так вміють. Насправді всі так не вміють. Наприклад, комусь добре вдається там спілкування з людьми, його завжди слухають, прислухаються до його думки. А він, а, що то таке? То, то всі так вміють говорити, нічого то такого. Або, ну, практичні якісь речі, хтось там вміє в'язати. І приходять до цієї в'язальниці і кажуть, боже, ти так гарно в'яжеш, така краса, така майстерність. А вона, ой, та що то, то всі в'яжуть, та я отако. Тобто ми не цінуємо те, що нам дається легко, і ми його не цінуємо тільки тому, що нам дається легко це. Тому що якби ця в'язальниця заплатила купу грошей за курс, як то, в'язання для чайників, і потім ще три роки мучилася, як той гачок чи спиці правильно до рук скласти, вона б цінувала те, що їй вдається добре в'язати. А оскільки їй вдається це легко, вона це не цінує. Так само те, що нам легко дається, ми можемо використовувати не на, ну, не на повний потенціал. Тобто та сама в'язальниця бідолашна, вона така може там зв'язала дітям шарфики, шапочки своїм, і ладно, їй кажуть, ну ти можеш заробляти там на продаж, масштабуватися. А вона, та що та таке, ось, не використовувати на повну потужність те, що, те, що їй дається легко. В нашому випадку кіт теж міг би просто ловити, кого він там кроликів ловив, ем, перепілок, і е, просто годувати оцього наймолодшого брата і себе годувати. Ну, з голоду вони би не вмерли, якби він просто тільки їх ловив і вони самі це їли, все би в них було, ну, більш-менш нормально. Але кіт каже, що е, в нього треба повірити. Повірити в цінність того, що прийшло легко. Трошки туди вкластися, наймолодший брат купив йому чоботи і сумочку. І тоді кіт почав свій грандіозний план. Грандіозність плану полягала в тому, що, як в тій приказці, завжди говоріть про себе тільки хороше, тому що джерело цієї інформації забудеться, а чутка залишиться. І всі будуть про вас чути, ага, десь щось я добре чув про, про цю людину. І так кіт починає це робити. Він починає приносити а, здобич ем, королю і казати, що це подарунки від маркіза Карабаса. Кожен раз він приходить, кожен тиждень він приносить щось і каже, ось це вам подарунок від маркіза Карабаса, ось це вам знову подарунок від маркіза Карабаса, ось це знову вам подарунок від маркіза Карабаса. І в кін... ну не в кінці, в середині історії, коли кіт змушує цього молодшого брата залізти в річку е, і помитися, і робить вигляд, що е, маркіза Карабаса пограбували і вкрали в нього весь одяг, е, карета короля зупиняється, впізнає кота, воно вже впізнаваність, так би мовити, є, і каже, ось маркіза Карабаса пограбували. І король не каже, хто це такий якийсь маркіз Карабас, перший раз про нього чую. Він вже про нього знає, в нього вже е, хороші асоціації з маркізом Карабасом. І він каже, о, так, так, треба допомогти, треба допомогти, давайте вилазьте, одінемо його нормально. Краще цей елемент з важливістю зовнішнього вигляду. Що, по-перше, кіт попросився сам спочатку, щоб його нормально одягнули, щоб він до короля ходив не як-небудь. І друге, що він знав, що молодший брат в такому вигляді, як він є, нічого з цього не вийде, треба його нормально одягнути. Нормально його одягнули, помили перед тим в річці, одягнули, і аж тоді він його представили королю як маркіза Карабаса, і тоді була якась вірогідність, ну, можна було повірити, що це маркіз. На протязі всієї цієї історії наймолодший син виглядає, я забула, як його звати, Ганс? <laughs> Нехай буде. Наймолодший син виглядає дуже пасивно. То він нічого не робить, але він слухає кота. Що кіт йому каже, він те робить. То він слідує за своїм е, творчим потенціалом І інколи така пасивність є найкращою стратегією в плані того, що він не намагається, по-перше, не піддає сумніву те, що робить кіт, не дає йому дуже мудрі поради. І оскільки він нічого йому не каже, в нього в кінці, навіть якщо б в кота нічого не вийшло, не виникає причини для автоагресії. Він не може сказати: я ж тобі казав, та я так і знав. Тобто, оскільки він нічого не казав, <laughs> він не може потім і е, сам на себе, оскільки це його творче начало є, він сам на себе потім, навіть якби нічого не вдалося, не може е, сам на себе агресувати, він не може потім себе мучити. Навіть якщо нічого не вдасться в такому випадку, е, все одно, ну, ну, ми постаралися, але нічого не вийшло, буває. А не починати себе гризти, та я ж таки знав, та я ж таки думав, та я ж таки і, і, і я тобі казав, і сумнівався, і завжди у нас отак оце все, завжди у нас отак все погано. Насправді, наймолодший брат вибрав хорошу стратегію. Слідкувати, куди вивезе, в даному випадку не крива, а гарний, пухнастий, милий котик. І він, він його вивіз туди, куди треба. Ну, ще один момент, що молодший брат мав достатньо розуму і потенціалу якогось, щоб представляти себе маркіза Карабаса. Тобто він не був вже зовсім тупий, дурний, не вмів говорити чи що, але він дотримувався того правила, що краще, як то, мовчання золото, і та, в його випадку воно буквально перетворилося на золото. Мораль цієї всієї казки, історії така, що треба покладатися на вла-, на власні ідеї, треба вірити в свої ідеї. В тебе є ідея, і треба в неї вірити, тому що е, завжди не треба, завжди знайдуться люди інші, які скажуть, що ідея ця погана. Е, не, не будьте цією людиною, і ви теж щодо своєї ідеї, яка буде весь час всі ваші ідеї з-, зрубати на, на початку і казати, ні, нічого не вийде, а от пам'ятаєш, а минулого разу, з минулого разу зробили висновки і віримо в свої ідеї. Розкриваємо наш творчий потенціал а, до кінця переможного, і мовчимо, коли треба, а, коли треба, гарно одягаємося, а, коли треба, Просто не їмо себе, і у нас все вийде. У нас буде замок Маркіза Карабаса, і наречена там у нього ще була. Все у нас буде добре. А хто додивився і дослухав до цього місця, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на канал. Не так часто я викладаю відео, але всі вони дуже цікаві. До наступних зустрічей!